Львові вже почалася зустріч Реджепа Таїпа Ердогана і Володимира Зеленського. Вона відбувається у палаці графів Потоцьких. Це архітектурна пам'ятка 19 століття. Вона знаходиться в самому центрі міста. І президент Туреччини приїхав до Львова увранці. Спершу він проведе двосторонні переговори наодинці з Володимиром Зеленським, а потім буде тристороння зустріч Ердогана, Зеленського і генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша. І все вже після цього, очевидно, ми дізнаємося про якісь домовленості, бо всі троє мають вийти на спільну прес-конференцію. Але ж раніше турецькі засоби масової інформації казали, що нібито Реджеп Тайіп Ердоган під час двосторонньої зустрічі з Зеленським у Львові може запропонувати йому провести зустріч з Володимиром Путіним, тому що нібито під час зустрічі Ердогана з Путіним у Сочах Путін натякнув йому, що не проти зустрітися з Зеленським віч на віч. І вже є відео, якщо можна, мої рідні режисери, покажіть, є відео зустрічі, бо не тільки фотографії, а відео зустрічі Зеленського і Ердогана.